Хочу коротко показати, як вирощувати та формувати крупноплідні томати. Тобто ось такі салатні сорти, які виростають отакими от здоровезними плодами. От, ну, вагою понад пів кіло. Їх, звичайно, потрібно формувати в одне стебло. Тобто всі бокові пасинки прищіпувались. Нижні листки бажано теж прибрати, щоб тут було якесь провітрення, щоб, скажімо так, менше хворіли. От. І далі по мірі росту цих помідорчиків ми прищіпували весь час всі пасинки. Тобто не давали розгалуджуватися. От оце одне стебло, воно має бути ось так до самого верху. От і вверху його в кінці літа, ну як в кінці літа, вже з кінця липня, вже, чи по мірі доростання до стелі, чеканиться. Все. Тобто не потрібно нічого зайвого, потрібно тільки одне стебло, і тоді воно не буде дуже густе, буде гарний врожай. І цього, повірте, достатньо для цих крупноплідних томатів. Їм не потрібно ні два, ні три стебла. Якщо у вас сливка, типу як Дебарао, такі сорта, то там можна два або три стебла. Тоді буде краща врожайність. От. Ну і, звичайно, треба захищати від хвороб помідорчики. Потрібно підкормки робити, вони це дуже люблять. Тепер дивіться по схемі посадці. Між ними в ряду приблизно сантиметрів 40. Ну, десь може трошки більше, десь трошки менше, там десь так, до 40, 35-40. А міжряддя тут буде десь понад 60. Отак, бачите? Тобто широко, широко, і це лише два ряди. Тобто тут уже справа більше нема томатів, тут зліва так само світловий ось коридор, бачите? Тобто світло воно все любить, світло має бути достатньо. Ну і провітрюваність. В моїй теплиці там двері, тут велика така, ну як велика, довга я маю на увазі, така фрамуга по мітлайдеру. І саме головне, коли літо і спека, в мене відкрита вся боковина. Тоді, коли є ось таке провітрюваність, то, звичайно, і менше хвороб, і температура, ну, фактично така, як на вулиці. От на вулиці зараз там десь 26 чи 25, і тут там, ну, на 2 градуса може бути вище. Ну, теплиця не перегрівається, бо якщо погана провітрюваність, то температура тут буде зашкалювати за 40, за 50, і тоді помідор не запилюється, він стерильний.